Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні я хочу вам показати, як створити для себе свічку під свій намір або під своє бажання. Дивіться, сьогодні я буду показувати, як робити свічку саме з вощини, бо з воску це робити доволі таки складно. Можливо, я колись запишу таке відео, а можливо, це буде реально навчання, бо там є дуже багато своїх нюансів. Але з вощини може зробити свічку кожен з вас. Дивіться, таку свічку можна зробити на фінанси, на гармонізацію стосунків, на очищення, на захист. Від того, як ви будете прикладати зусилля, від того, як ви правильно сформуєте свій намір, тут, звісно, і залежить результат. Але результат буде у всіх, я це гарантую. Так, дивіться, для того, щоб створити свічку, я не буду зараз казати, на що я створю свічку, просто вам хочу показати, як це зробити. Нам потрібен буде листок вощини, його можна придбати у людей, які займаються там бджільництвом, в якихось там магазинах, де торгують медом, можливо, десь на ринках. Ну, я думаю, ви знайдете. Навіть в інтернеті можна придбати, але дивіться, щоб це була натуральна вощина, бо дуже багато підмішують парафіну, і від цього результат у нас буде просто нульовий. От, далі нам потрібна натуральна нитка. Я брала таку нитку в звичайному магазині, де все для шиття. Ну, мені вони заходять, бо якщо купувати фітілі, просто окремо фітілі на сайтах, це виходить дуже дорого. А так в цей моток взяли, наприклад, я чи 30, чи 40 гривень віддала, і мені його вистачає, ну, на дуже багато. А, звісно, фітіль, тобто цю нитку краще змазати воском, але можна і без цього обійтися. Тобто, ну, не обов'язково, воно все одно буде горіти. Значить так, дивіться, що нам потрібно? Листочок вощини. До речі, він, ну, взагалі він великий. Це у мене вже половинка, да, тобто це рівно половина, так він, ну, дуже великий. Тож ви його можете розрізати хоч пополам, ну, ножем отак ось. Хоч, наприклад, от навіть, да, я вам зараз покажу, навіть отак даже можна зробити. Дивіться, у вас вже буде дві свічки. До речі, щоб ви знали, розмір свічки, він не важливий взагалі. Від цього результат у нас не буде, ну, там, гіршим. Тож ви не бійтеся, не обов'язково свічка повинна бути здорова. Навіть буває, отак ще їх розрізають, і ще можна зробити, свічечка десь отака виходить, ну, шириною і ось висота. Тобто достатньо, не переживайте. От, берете отак ось, можете так його. Бачите, все. Ось у мене вже може бути дві свічки. Так, мабуть, даже буде краще, щоб ви бачили, як це все зробити. Дивіться, просто основне правило. Якщо ви хочете щось придбати, тобто, ну, якби, ладно, зараз я вам покажу, вже відріжу цей фітіль. Тобто, якщо ви хочете щось придбати або отримати, ми свічку на себе крутимо, тобто заворачуємо з фітілем на себе. Якщо ви хочете від чогось позбавитися, це у нас стосується там негативу, да, проблем якихось, ви від себе це катаєте. Тобто це основне правило. А хтось навіть як сказати, говорить про те, що там важливо, з якої сторони повинен бути фітіль. Я на це, ну, мені не важливо, у мене і так свічки працюють, я не дуже люблю ці забобони, тож просто кажу, саме елементарне важливе правило, якщо щось потрібно собі, там гроші, ну, це там гармонізація стосунків, клієнти, да, якщо на клієнтів робимо, от, то це на себе. Якщо позбавитись від себе, там хворобу, наприклад, да, от хочеться позбавитись від хвороби, то ви від себе катаєте. А якщо хочете на здоров'я, то на себе. Зрозуміло, да? Ось беремо, так ось укладаємо цей фітіль. Потім можна буде відрізати це ножицями, це таке. Для початку давайте просто зафіксуємо його, а потім я розкажу, що ми робимо далі. Ми зупинимось трошечки. Вощина, вона так приємно тріщить, вона така приємна до рук. От просто ви, як почнете це робити, ви зрозумієте, який це релакс. Обов'язково, коли ви катаєте для себе свічку, думайте про свій намір, що ви хочете. Дивіться, ось все, ми зафіксували, да? Далі, для того, щоб ваша свічка працювала, нам потрібно додати магічні трави. Всі трави, вони мають магічні властивості. Але які саме використовувати, саме такі, знаєте, стандартні, я напишу в пості до цього відео. Так ось, ви сюди отак можете накришити травки. У мене тут збір різних трав. Іноді, якщо це свічка на бажання, чесно скажу, я додаю всі трави, абсолютно всі, тому що наше бажання може стосуватися будь-чого. От, і ось так ось посипаєте з наміром, вже оговарюєте свій намір, говорите, що ви хочете отримати, можете про себе, можете вслух. Небагато, небагато. Ну, кожен по-різному, просто будьте готові до того, що якщо буде багато трав, свічка буде дуже палати, і щоб ви цього не лякалися, бо горять свічки дуже активно. Програмні так тим більше. Так, все. Далі сюди було б дуже класно додати арома масла, але у мене, ну, зараз їх під рукою немає. Це, звичайно, вони такі в бутильочках, вони продаються і в інтернет-магазинах, і в аптеках. Ви берете, капаєте. Вони просто дають можливість активувати ці трави. Якщо, наприклад, це свічка на очищення або на те, щоб прибрати перешкоди, не полініться додати сіль. Ну, ось, взяли, трошечки додали. Будьте готові, свічечка може тріщати після солі. Так, все, ми це все додали, да, все, що нам потрібно. І далі катаємо цю свічечку на себе. Да? Тобто, якщо це у мене свічка там, наприклад, на, я не знаю, там, що я хочу, я навіть не подумала, про що я хочу, ну, неважливо, коротше, просто свічка, от, то я катаю на себе, бо я хочу тут щось отримати від неї. Отак ось. Трошки придавлюємо, але робимо це ніжно, бережно, не треба там руками її комкати дуже сильно. Ні. Так от потрошечку, потрошечку робите і все. Отак ось на себе.
Бачите, воно прекрасно працюється. Дивіться, віск, він під температурою нашого тіла, він піддається нам. Піддається, тобто без проблем ви можете скатати цю свічку. Бачите, ось майже вже зробила. Все готово. Все. Оцей фітільочок можна підрізати тут, цей можна залишити. Так, далі можна ось так ось трошечки придавити її, як, знаєте, як запечатати, я б сказала. Теж все класно піддається під температурою тіла, віск просто дивіться, бачите, все закрилося. Можна і трошки так придавити, щоб вона була більш така устойчива, да? І дивіться, що можна ще зробити. Можна, наприклад, ці трави розкидати, які ви додавали, да? І ось так ось взяти і свічечку покатати. Катати вже, звісно, можна туди-сюди, да? Тобто, ну, якщо просто катати, наприклад, на себе, можливо, вам буде важко. Можете просто на себе, да? От, тобто, знаєте, як посилити дію ритуалу. Можете, наприклад, просто взяти і катати, як вам завгодно. Отак ось. Я, наприклад, так катаю. Теж під температурою тіла віск трошки піддається, він становиться теплим, до нього прилипають ці травки. Так, ось така краса у нас вийшла. Ось, дивіться. Просто так поставити і все. От, цю свічку ви можете, ну, все залежить від того, на що ви робили, ви можете пропалити на фінанси, на гармонізацію стосунків. Коли, наприклад, будете пропалювати, візьміть листочок і ручку, напишіть там своє ім'я, дату народження і на це все поставте отак свічку. Запаліть і спостерігайте за її горінням. Ви навіть будете відчувати по тому, як горить ця свічка. Якщо вона веде себе безпокійно, це говорить про те, що, можливо, є перешкоди. І тоді важливо почиститися, наприклад, прибрати ці перешкоди, потім приступити до виконання цих ритуалів. Якщо, наприклад, ви боїтеся самостійно робити або не впевнені в собі, ви можете попросити мене, я можу провести цей ритуал за вас. Але свічку ж, звісно, тоді прийдеться купувати у мене. Отак ось, мої дорогенькі, я сподіваюся, вам сподобалось. Дуже чекаю на вашу реакцію, на ваші коментарі. Всім бажаю удачі!